От ви кажете, що Дмитро Гордон уже цілих чотирнадцять років знаходиться в кріокамері. Тоді поясніть, хто сидів перед запрошеними гістьми у програмі у Дмитра Гордона?
As we already noticed, uh, for about fourteen years there is no such person as Dmitry Gordon.
Як ми вже зазначали, чотирнадцять років не існує такої людини, як Дмитро Гордон.
All his uh, functions and appearance are uh, conducted by artificial intelligence.
Наразі усі його функції і появи виконує штучний інтелект.
And uh, in that way we have looked for the doubles.
Тож нам доводиться шукати двійників.
А чи траплялись випадки, коли гості щось запідозрювали?
No, none.
Ні, жодного. На щастя, Гордон має більше двійників, ніж Путін.
Fortunately, Gordon ha has more doppelgangers than Putin. And when a guest is uh, intellectually more important, needs uh, more than two months to train doppelganger.
На випадок, коли це був високоінтелектуальний гість, на тренування двійника могло піти більше двох місяців.
And when a guest was uh, Lukashenko, Sobchak or Morgenstern, the role of uh, Dmitry Gordon was played just by a rock, homemade egg, and a piece of paper.
А коли це був Лукашенко, Моргенштерн чи Собчак, роль Дмитра вдало виконували камінь, домашнє яйце, зім'ята бумажка.
Once there was a mirror with red socks in front of Potap for about two hours.
Перед Потапом дві години простояло дзеркало з червоними шкарпетками.
<laughs>